Вітаю всіх! Відео, якого мало би в принципі і не бути, але щось я тако походив, покумекав і думаю, а чого б не показати? У мене все майже підготовлено, і в попередньому відео ви бачили покраску акриловою фарбою. Сьогодні такий якийсь день, та жара виводить, там в мене ще деякі такі неприятності вийшли. І я собі вирішив, та ну і в баню ту роботу займуся. У мене так завжди, як тільки щось не виходить, щось, щось я сердитий, щось йде не так, я йду і щось кручу біля мотоцикла. Я цим дуже розслабляюся. Через те я маю совєтського мотоцикла, а не купую японського, бо я люблю крутити. Мені смисл покрутити його. Історія така, то вже з мого мотоцикла, з Иж Юпітер п'ять, підготовлені кришки, підготовлена морковка і бак. Значить, зранку я кажу, встав, щось так собі обдумав, та й що зробив? В нас, значить, до другої години не було світла. Тобто, навпаки, було світло до другої години, то я швиденько зняв бака, спустив бензин, промив його, пішов так, перетер, де була такі, знаєте, павучки від ржавчини, бо воно старе, здер болгаркою, вон болгарка валяється в траві, здер болгаркою те все діло, швиденько обезжирив, нашпаклював його повністю. На сонці, давши так затверджувача побільше, на сонці висохло швиденько, я перетер те все діло і е, розбавив ґрунт, вже не з балона, а розбавив такий, як потрібно, загрунтував те все діло. Поки загрунтував бака, пішов далі робити кришки. Пройшло яких дві години, на сонці висохло моментально. Е, перетер на грубо, побачив, де ще треба, підґрунтував, е, дав такі грубі слої, воно гарненько висохло на сонці все. Е, ну, одним словом, все зробив як слід. От, опа, от морковка, от кришки, аж те все підготовлено. Е, ну і по фарбі, по фарбі. Колись, хто пам'ятає давно, на зорі моєї кар'єри, то в мене був Іж Планета Спорт. Е, був він пофарбований гарною, гарною такою фарбою. Е, фарба металік, вишневий колір. І ну, в мене там ще була зроблена аерографія. Такий от колір вишневий. Зараз я десь на сонечко вийду, покажу вам. Отак от. Бачите, як вона виглядає. Така темна вишня. Ех, був він пофарбований, у мене трошки тої фарби залишилося. Розбавив я її, бо вона густа, я думаю, мені якраз вистачить. Тут її грам сто п'ятдесят, мабуть, так, але металіку небагато йде на покриття, бо то ним не треба заповнювати великий слой. Кладеться раз, другий раз і криється лаком. Швиденько, поки вимкнули світло, метнувся, купив лак, затверджувач до лаку.
Е, Да й, да й все, все, що мені фактично треба. У мене підготовлено, того зараз починаю покраску. Певні нюанси теж в покрасці металіком, бо то трошечки наче воно, та й треба підготовку іншу. В момент, коли я під акрил, вистачає без проблем перетерти шестисоткою наждачкою ґрунт, то під металік, під металіком, під лаком буде більш видно всі із'яни, царапини, то краще перетрати. Ну, я в своєму випадку тисячкою тер, з водою, постійно лив воду. Подивимось потім, що вийде. Так, обов'язково цідити отим, мені воно вже дуже сподобалося. Класно забирає пилюку. І все. Фарбу я вимішав. Так, зараз невелику кількість фарби. І трошки запилю із середини ці кришки, ну, щоб коли відкриєш, то не було теж гидко. А лаком я їх вже вскрию аж потім, коли все застигне. Аби в тон було, знаєте. Так, і далі підготовка. Знову ж та ж сама антисиліконна серветка, що ви вже бачили. Так, протираю нею. Вона класно забирає ворсинки, забирає пилюку. Сьогодні знову безвітряна погода, та й для покраски такої техніки, як мотоцикл, знаєте, то двору більш ніж достатньо. Так. І ще одною протру бока. Бо кришки то таке, а бак то саме лице мотоцикла. По бокові все видно. І зразу помітно, знаєте, із'яни. Як тільки їх побачиш, то вже й далі більш не хочеться дивитись ні на що.
Раніше теж старався, як цих ну, серветок не було, то старався десь вишукати так, якісь, знаєте, такі футболки легенькі, щоб не, не летів ворс з них. А зараз то вже чепуха, пару гривнів дав і все, бачите. Все підготовлено, стенд такий, ну, щоб бока гарно обкрасити, він такий досить мені високо, я і зверху можу, і знизу без проблем підлізу. Е, ну і що, почну я все-таки з бака, бо побачимо, як мені буде вистачати фарби, то головне мені бака гарненько задути. Ну, е, в принципі, нічим покраска особливо не відрізняється, так само крию два рази. Е, головне, щоб закривав. Цей колір, наскільки я пам'ятаю, дуже гарно крив. Е, для початку середину пройоми, бо пиль буде летіти, і тоді верх закладаю. Працюю я без респіратора, так як е, на дворі. Та й площа тут покраски невелика. Мої справи, як то говориться. Бачите, він зразу при нанесенні блищить. Ну, фарба, металік. Замітьте, я поки що буду, не буду переривати кадр. Оте під, під грипсами я теж там не хочу, не спішу, коротше, закрашувати, бо фарби все-таки в мене небагато. Мені треба зробити так, щоб її вистачило. Так, підляв фарби. Ну, пройшло скільки там, на хвилину виключив камеру. Е, ще, ще блиск трохи є, але насправді за п'ять хвилин блиску не стане. Тому хто вперше металіком працює, не бійтеся, так має бути. Так, пішли боковинки. Не треба класти зараз сильний слой, не треба старатися за... закрасити.
Отак от робимо. Засіряємо. Лучше три рази пройти там. В таку жару то взагалі там можна прям з переривом п'ять хвилин. Та яких п'ять, там дві хвилини і, і воно схватиться. На дворі плюс тридцять п'ять. Бачите, воно не повністю криє зараз, але цього достатньо. Бо якщо переляти металіком, я таке був пробував, то воно такий потім під лаком, той, ну, від акрилу той потьок можна сполірувати, а те під лаком таке якесь мутне виходить, ну зовсім не гарне. От, вже помаленьку блиск втрачає. Бачите, вже майже не блистить, вже мутне стало, абсолютно мутне. Але криє цей колір гарно. Колір називається номер сто двадцять дев'ять по металіку. Ну так, я продовжую. Так, далі лак. Підготував пляшку, сполоснув чистенько. Дивіться сюди, хлопці. Ви те, що дивитесь, те, що я говорю вам, то не є призив так робити. То роблю я так. То просто я ділюсь з вами своїм досвідом. Щоб хто хоче, міг собі спробувати. Так, лаку я багато теж не буду розбавляти. Хоча, чесно, чисто з досвіду, що вам ще скажу. В мене лак розбавлений розчинником і цим, із затверджувачем, отак от плотно закритий в пляшці, був простояв, мабуть, з півтора роки, зиму пережив, літо пережив. Я потім достав його, ним пофарбував, він засох, як має бути. І він не кристалізувався нічого. Головне, щоб не було доступу кисню до нього. Е, так, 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 давайте на такого зроблю до тої лінії першої. Не знаю, тут грам двісті, мабуть, зараз. двісті, чотириста, шістсот, десь приблизно двісті грам поки що я розвів його. Бо не хочеться розбавляти його лишнім. Хай ліпше він стоїть такий. І розще, і, і затверджувач тепер. Ну, затверджувач один до двох. Він так іде як у фарбах акрилових, то так само і в лакові. Затверджувача шкодувати не треба, бо якщо зробите замало його дасте з того затверджувача, лак буде м'який. Потім, в разі чого зробите потьок, ви його не заполіруєте, ви його не зішліфуєте. Тому лучше затверджувача давати трошки більше. Так, половина і мені трошки вище як до цієї лінії. Я собі так засікаю. Опа.
Опа, от і все. Один до двох затверджувач. І зараз по, так, чисто по відчуттях, трошечки ще розчинника. Розчинник той же самий акриловий. Я його використовував і для розбавляння металіку. Ну, то може й не зовсім аж правильно, бо під металік є свої розчинники. Е, але головне не шістсот сорок сьомим звичайним. Лучше брати все-таки акриловий. Він там на якихось своїх компонентах і від нього е, не жовтіє фарба. Все, дивіться, мені вийшло тут грам чотириста. Десь так, приблизно десь, десь триста п'ятдесят до чотирьохсот грам того лаку. Все. Пройшло, поки я його розбавив, там поки ходив хвилин п'ятнадцять. Більше теж не треба чекати, щоб металік не пересох. Пішли фарбувати. Так, відфільтрований лак заляв, в разі чого можна, якщо він загустий виявляється, його назад зливаєш собі в пляшку, розмішуєш і повторно використовуєш. Так, ну що, поїхали. Знову ж таки, не треба зразу старатися вивести глянець. Дамо зо три слої лаку. Помаленько, хай він собі чіпляється гарно. Спішити нема куди. Вже стільки часу потрачено, то е, щоб не зробити потьоків, лучше трошки кірза нехай буде, кірзу легше перетерти, ніж потім збити потік. Так. І тепер поїхали до бака. До бака. Дивіться, зразу, бачите, хопа. І появився блиск. Так, покрив повністю гарненько, одним слоєм. Ніде нема ні намьока, щоб потьок якийсь був. Гарненько, чисто. Все. Залишаю, ну, ненадовго, хвилин на п'ять при такій температурі. Отак от. Всі детальки. Все, залишаю, чуть-чуть підсохне. І наступний слой. Так, три рази.
Ну, знаєте, на покрасці тако без витяжки, без бокса, то надіятися, що не буде прям ніде смітинки. От бачите, сміттячко. От видно. Ну, то не треба. Але в загальному на картину воно не дуже сильно впливає. Гарний блиск. Якщо візьмете гарний лак, вам гарантовано. Колір кидається в очі зразу, око радує. Е, трошки вживу воно якось світліше, я бачу, ніж на камері. Потім зберу мотоцикла і побачите. Дивіться, як залято зеркало. Просто зеркало. Отак от, бачите. І мінімальна кірза. Ну, я і не старався сильно аж виводити, просто хотів освіжити, щоб воно було на щось похоже. Отак, тепер ви знаєте, як зробити і одним видом фарби, і іншим. Так що, будь ласка, кожен вибирайте і робіть, не дивіться. Не треба ждати завтра, роби сьогодні.